Доброго всім дня! День сьогодні казковий, чудовий, теплий. Я хочу ще піти туди до тюльпанів за замком, там якось пару днів назад проходила, там такі шикарні тюльпани цвіли. Хочу ще встигнути їх ще разок побачити, бо ще пару днів отакого тепла і все, воно перецвіте. І зараз хочу показати вам ще японську вишню, сакуру. Вона тут у нас зацвіла недалечко від готеля. Ну, це ж територія, це все нашого готеля. Я хочу вам зараз її показати, он там вона. Ми якось тоді проходили пару днів назад, що я казала. І одна гілочка була відломана. То я її забрала собі, вона у мене зараз у воді стоїть, хочу подивитися ближче на самому дереві. Бо тоді вітер був, мені не подобалося. Подивіться, яка вона красива. У нас вдома також є, але вона маленька, вона щось погано себе почуває, а тут взагалі яка ж красива все-таки. Зараз я ближче підійду. Дивіться, прям грона із квітів висять. Скажіть, яка милота, краса. Дерево таке велике-велике.
Просто очі можна забути, як каже мама моя. І ще покажу вам зараз такий цікавий тюльпан. Він нещодавно тільки розквіт. Дивіться. Отам він один, одненький. І мені здається, що він темно-фіолетовий, майже чорний. Тут уже покосили траву, а отут трішки залишили. Подивіться, як снігом наче припало. Ці крутки оці. <laughs> Просто неймовірно красиво. Дивіться. Ось цей тюльпанчик. Ось тут він росте. Який. Подивіться, який колір. Зараз він навіть фокусувати не хоче. Воно його не бачить. Ну, камера майже, майже, майже передає колір. О, подивіться, який красивий. Колір чудовий. Ну, він не пахне. А ці які? Ці вже все. Їх хтось поїв і вони <laughs> вже закінчили. А ми йдемо туди вниз, аж туди. Покажу вам трішки краси. Треба якось ще піти у той садовий міні-центр. Чого я його центром називаю, я не знаю. Не, можна сказати, садовий магазин, напевне, буде так правильніше. Що я вам вже два рази показувала в себе на каналі. Треба поповнити рахунок, бо я тут не поповняю в Ірландії. Чогось так уже звикла, що в готелі є інтернет, а сама я так рідко куди хожу. Але зараз вже потепліло, та й треба більше прогулюватись. Максим не завжди хоче. Бо я завжди, коли з ним, то підключаюсь до його інтернету. Він купує за двадцять євро в місяць, і там безлім інтернет, і ми користуємося. Тому що якщо два пакета купувати мені і йому, то це сорок євро в місяць, це трохи дорого, знаєте. Ось. То хочу підключити інтернет, напевне, український. І це ще зайти в цей садовий магазин. Він, до речі, відчинений он.
І познімати там рослинки. Через застосунок подивитися, де яка рослина. Також цікаво було б. Вон там, бачите, жіночка прибирає, але я думаю, що вони вже зачиняються. Я навіть не знаю, до якої години вони працюють. У них також сакура є. Вон. Бачите, зверху там. А ні, а чому я називаю garden центр, садовий центр? Тому що garden центр так він і називається. <laughs> Це, напевно, я автоматично запам'ятала і так виходить. Бачите, там стільки всього у них. Так що все-таки це садовий центр. Хоч це не, ну, може для Ірландії це центр. У нас в Україні, якщо то садовий центр, то там чуть ли не на гектар територія. Ну, неважливо. Головне, що він є. І що можна прийти і полюбуватися квітами. Подивіться, які ці шикарні, красиві квіточки. Різних кольорів, до речі. Бачите, ці темніші, ці світліші. Такі маленькі, гарні-гарні. Ой, які ніжні. Там фіолетові є. Ой, тюльпашки, тюльпашки. Ой, які гарні, жовті. О, а що вже пахнуть? Люди добрі, хата тепла. Як же ж пахнуть? Ой, якась пташечка лазить. Горобчик он. Вон там. Видно вам? За стопчик, над стопчиком он сидить. Красені. Так, які там ще є? Отакі маленькі є. Так. Гіацинт ось є дикий. Бачите, ось він цвіте. Троянди будуть ось. О, тут іще тюльпани є також жовті, червоні, звичайні, такі, як у нас вдома. Ой, які. Ой, пахнуть. Ой, які тут пташечки мацюпенькі. Красиві які. Тут іще дивіться скільки. А тут маленькі пташечки сидять, такі ж блакитні, малесенькі. Може, десь тут у них гніздечко є, не знаю. Бачите? Примулочки тут є.
Тут з цього боку ці. А оці, подивіться, які ніжні. Маленькі-маленькі. Дивіться, прям як мій пальчик. А які ж гарненькі. Ну, я вдома також такі бачила. Так, ось вони. Бачите? Мацюпуськи. А ці вже щось, чи то вони засохли, чи що. Також примулки. Тут якась цікава квіточка, дивіться. Бачите? Інтересно, яким воно зацвіте? Біленьким, напевне. А оці які чудові просто. Тільки що вони блакитні, а камера показує, що вони, бачите, типу як рожеві. Навіть бусковий такий колір. Краси. Малюки такі. Ось оцей, е, напевне, що клематис. Ось, плететься так само. Той, що в нас біля готелю прям е, поплівся по кущах там. Оце мені здається, що він і є тут. Ого, там їх стільки наросло. Повно. Це скоро зацвіте. Щось красиве. Таке. Кущ якийсь. Там, подивіться, двох видів красиві які квіти. О, ми тут уже й до річечки вийшли. О, як, як тут затишно. А тут, до речі, воно тут завжди відчинено було. Чи ні? Бо я щось пам'ятаю, що я такого проходила, але чи сюди я підходила, я вже й не пам'ятаю. Дивіться, як тут гарно. Верба, водичка. Яке ж тут місце гарне. Взагалі супер. Річка, он лодки на ту сторону, бачите? А тут можна якогось катера спустити, я так розумію, це для цього тут зроблено. І туди, якщо треба комусь, може попливти.
А ну цікаво, чи туди прохід є, чи тут тільки трішки, бачите, прокошено. Ну, тут місце класне, тут можна усамітнитись, посидіти, почитати якусь книжку. Подивіться, як тут. А ні, туди навіть стежка є якась. Що це тут? Це, а, це тут вивозять, напевне, із цього садового центру різні відходи. Ось. Туди, бачите, воно все чик. Там річка. Туди далі проходу немає. Але місце прикольне. Я таке люблю. Як же ж тут гарненько, особливо, коли стане ще тепліше. Пташечки он співають, он сидить. Не видно вам. Он чорно, бачите? Так красиво вони співають. Це ці... Е... Якось мені в коментарях писали, якщо я вірно зрозуміла, то це оці... Як же ж цих пташок називають? Не, ш... Не шпак, а... Блін, ну то в мене пам'ять. Я ж вам кажу, що мені, мені треба щось зі своєю пам'яттю робити. Не можу зразу згадати назву пташки. Ах, нема інтернету, бачите. Не змогла підключитися щось. Але вже гарне. Зараз подивимося, що це за рослинка. Так, листочок хоче. Примула денцикулата, якщо я правильно прочитала. Так, властивості. Багаторічна рослина. Поширення, ось написано, Ірландія, може ще десь. Ось, бачите, така примулка. Ну, я так і думала, що це примула. Ну, давайте іншу подивимося. Давайте оцю подивимося маленьку.
Первоцвіт звичайний. Бачите, я їх називаю примулками. А це первоцвіти, якщо це воно правильно показало. Напевне, правильно. Ну да, це первоцвіт. Опис. Первоцвіт, звичайно. А, так воно і є примула, бачите? Рослина з роду первоцвіт, родини первоцвітні. Інші назви примула, звичайна примула безстеблева. Багаторічна трав'яниста рослина. Ось, можете почитати. Йдемо далі. Так, давайте глянемо оцю рослинку. Так, треба спробувати знову. Також первоцвіт звичайний. Бачите? Просто, напевне, колір інший. Ну, так, і листочки на ньому такі самі. Ну, але все одно цікаво. Давайте оце подивимось. Оце красиве щось. Пробула тут десь, напевне, близько півгодини, може, хвилин сорок. Отримала масу задоволення. Ірландці там трішки попивають пивко і відпочивають. Сьогодні вівторок, вже десь близько пів восьмої години вечора. А я йду до тюльпанчиків. Все-таки мене квіти зупинили. Ну, зато я змогла розпочати рубрику «Флора Ірландії». Я вже казала, що на каналі хочу зробити таку рубрику, окремими відео показувати рослинки, дерева, кущі, всяке оце все. Квіточки, все-все-все. Ну, флора, я думаю, зрозуміла. Саме слово. Так що переходьте в мої відео, шукайте на каналі, вони там будуть. Зараз вам покажу. Так, це, наприклад, Родина окружкова. Смірніум олюсатрум. Видова назва походить від так, чорна трава і вказує на колір плодів у період дозрівання, маловживана харчова та лікарська рослина. Ось така. Ви знали, як називається ця рослина? Я ні. Так що нова рубрика буде актуальною. Якщо комусь цікаво, звісно. Мені цікаво, я й показую. Бачите, яка вона? Смурніум. Ну, привіт, смурніум. А я йду далі. Так що я тепер запаслася гаджетом, застосунком. І тепер я можу знати, як що називається. Поважаючи рослину, треба знати її назву. Та й взагалі це для життя, для виживання навіть важливо. Якби ми жили <laughs> ще в ті часи, давні часи. Хоча, ви знаєте, навіть зараз попадеш в якісь умови, наприклад, десь в ліс там, чи якось так щось може статися, що там, не дай Бог, щось таке жахливе і доведеться виживати, то рослини треба знати, це важливо. Яка з них отруйна, яка з них їстівна, яка лікарська. Так що, я думаю, що це актуалочка. Ой, погода сьогодні супер. Просто супер. Ух ти, а оце дивіться яке. Манюсіньке, красиве, боже яке. Давайте глянемо. Що це за малюки тут? Вони варті того, щоб їх знати. Ви знали, що це помурниця звичайна, друзі? Скажіть, знали чи ні? Цимбаларія мурова. Мурова. Тобто воно на мурах росте. Бачите, як воно плететься красиво? Чимось на незабудку схоже. Бачите, але тут такі прям наче дзвіночки. Вона, знаєте, на що навіть більш схожа? На квіточку орхідейки. Ось, прям, прям класна, красива. Мураліс стінний. Бачите? Красива квіточка. Манюсінька така. Бачите, але ж красиво-красиво. От дивіться, от мій пальчик, і ось вона така. Яка красива квіточка.
Ось вони знов є. Дивіться, як красиво вони тут цвітуть. Я отакі всякі штуки, отакі маленькі, красиві речі дуже помічаю. Мені це дуже подобається. Так, а ми йдемо до тюльпанів. Тільки що до, до ворони чуть не дотронулася. Так близько сиділа, я підходжу, а вона не реагує на мене. Вони тут якраз гніздяться. У них там, он, дивіться, гнізда, бачите? Дітлахи, можливо, вже є, а може тільки ще будуть. То вони тут активні. Ой, Боже, друзі, зараз кульмінація цього відео. По кайфу тюльпанчиків вам покажу. Ой, Боже, які ж вони красиві тут. Ще якби якийсь такий застосунок знайти, щоб можна було сорта тюльпанів знаходити. Ну, щоб воно показувало. Тому що цей застосунок покаже, що це просто тюльпан садовий, бачите? Він просто показує, що це тюльпан. А от сорти я не знаю. Ну, красиві. Ще день-два і вже все буде. По тюльпанах. Махровий, ось дивіться, який красивий. Кольори. Які кольори. Я думаю, що тут можна і не коментувати. А особливо мені подобаються оці бочки. Дивіться, яка ж тут краса.
Колір особливо красивий. Мускарики. А ні! Слухайте, а мускарики пахнуть. Хм, я завжди думала, що мускарики не пахнуть. Ну, я ж вам кажу, що це просто неймовірно красиво. Зараз такий період цвітіння, що це неможливо витримати. Друзі, я надіюсь, ви отримали естетичне задоволення від мого відео. Я надіюсь, що вам було цікаво. Так що я йду, обійду, напевне, свій звичний маршрут, щоб розім'ятися трохи. Вже темніє. Зараз, знаєте, котра година? Пів восьмої. Тут би дали мені оцю ферму під реставрацію і ще пару тисяч євро в придачу. Я б тут собі курочок розвела. <laughs> Потім би додому забрала яйця від них. До речі, друзі, напишіть, може хто знає, чи можна в Ірландії придбати інкубаційні яйця курей. Може хто знає. І чи можна їх перевозити за кордон. Стільки тут цього лопушка неміряно просто. Заплело все. Така цікава рослинка. Вже й сонечко сідає. Поки я прогулялася, зняла матеріалу трохи для нової рубрики. Задоволена, як все-таки природа розслабляє, заспокоює, а тварини так взагалі. Рослини, тварини.
В любій незрозумілій ситуації, при поганому почутті і настрої потрібно йти на прогулянку. Жінки он з нашого готелю стоять. Так що дякую всім за перегляд.